Слава нації, пані та панове! Сьогодні обговорюємо тупість американського президента. З самого початку було зрозуміло, що Трампу не подобається Зеленський. Коли він почав критикувати нашу владу, так називаючи їх диктаторами, та кажучи, що Зеленському ніхто не довіряє в країні. Але вже двадцять восьмого лютого, коли Зеленський прибув до Америки, Трамп перевбувся своїми думками і сказав, що він такого не говорив. Ну, звичайно, а як по-іншому, та? Коли тільки Зеленський вийшов з автомобіля, то Трамп почав атакувати зі словами «Він сьогодні весь приодягнений». Але Зеленський не подав виду. Потім Трампу показала, яка Росія насправді. Я маю на увазі е, ті фотокартки, там, де було видно, які наші воїни після російської, російського полону. Старенькому діду це не сподобалося, і він своєю шавкою почали доводити, що ми винні самі. Ми ми пішли на територію Московщини, та ми атакували московитів, та ми в двадцять третьому, в навіть в дві тисячі третьому році напали на їхній острів, та це все робили ми з вами. Добре. Звісно, що американські новини в більшості почали критикувати нашу відповідь. Я тут особисто бачу тільки один сценарій, і він не дуже для нас файний. Трамп припиняє воєнну та фінансову підтримку України. Переходячи на російську сторону, з іншої сторони, європейські країни почнуть надавати нам більше допомоги. Після е, тої ситуації, яка була в Америці, так, з Зеленським та Трампом, на нашу сторону стали деякі європейські країни. Польща, Франція, Велика Британія, Нідерланди, Німеччина, Швейцарія, Літва, Латвія, Естонія. Можливо, вони розуміють, вони, можливо, вони вже зрозуміли, наскільки все серйозно, і почнуть допомагати нам набагато більше. Я ні в якому разі не за зелену владу. В них багато мінусів, які обговорювала сама Ірина Фаріон. Але дякуємо за те, що не здав країну. Висновок. Україні дійсно буде складно без допомоги зі сторони Америки. Але коли нам було просто, ще, залиш... ще залишається європейська допомога та наші мужні, сильні воїни. Ми маємо, як ми зараз маємо, як в двадцять другому році, знову стати одним цілим, допомагати нашій армії. Вже на